Мої вітання і почнемо з гарних новин. У нас завершився розіграш черговий. Дякую вам. За е, місяць ми з вами назбирали більше чотирьохсот тисяч гривень. Дякую вам дуже. Ви неймовірні. Переможці у нас вже обрані. Сьогодні будуть розіслані повідомлення щастя про виграш. Дякую вам дуже. Збір у нас продовжується. Q R-коди на екрані, за допомогою яких ви можете, відсканувавши яких, які ви можете допомогти Збройним силам України. А ми з вами працюємо далі. Китайські державні нафтові гіганти зупиняють закупівлю. Ми це з вами читали. Мобілізація жінок в Україні має військовий сенс. Голова Ради резервістів сухопутних військ Тимочко. Мобілізація в Україні жінок. Так, мобілізація жінок. Нянчити наших дітей будуть, судячи з усього, ТЦКшники, да? І депутати. Так, бачимо таку картинку. Включно до тридцятого року, до дві тисячі тридцятого року, на законодавчому рівні буде дуже популярна історія, коли чоловік сидить вдома, а жінка працює. Ця робота може бути і буде пов'язана з е, військовою сферою. Ну, тобто може бути кома, але або буде пов'язана з військовою е, сферою. Це буде гарно оплачуватися, із того, що можна сказати. Е, люди, жінки, які будуть військово зобов'язаними, які будуть служити, будуть отримувати якісь соціальні пільги, ну, або якісь бонуси від держави. Але ця вся історія за власним бажанням, якщо що. Ілон Маск хоче створити мільйонну армію людиноподібних роботів із моделей Optimus. Ну, правильно. Роботи мають звільнити людство від роботи. Я навіть знаю, яким чином. Дуже багато фільмів на цю тему, як роботи звільняють людство від роботи. Щоб ніколи, ні, ніколи вже нікому не прийшлося працювати.
Ой, так, значить, мільйонна армія роботів. Якихось десять-п'ятнадцять років, і це абсолютно реальна історія. Типа, чуть ли не кожна сім'я буде хотіти собі е, от такого диявольонка мати при роботі. Нам пізда. Але не скоро. Це радує. Так, погнали далі. Значить, президент Трамп зустрінеться з головою ка ен ер Сі Цзіньпіном наступного четвера. Що нам з тієї зустрічі? Трамп і голова ка ен ер. Що з цього нам з вами? Прикольно. А нам з вами те, що а, Путін... На... Ой, господи, це як його Путін споминає, слухайте. А, Трамп хоче прибрати а, вплив ка ен ер на війну проти нас. Тобто він попросить їх триматися подалі. От і добре. Британія надасть Україні п'ять тисяч нових ракет для зміцнення Пе Пе О на зиму. Прем'єр Кір Стармер. Британія надає нам п'ять тисяч нових ракет для Пе Пе О. Е, да, не одразу, декількома партіями, навіть більше, ніж обіцяє, надає. Супер, британці красавчики. Уряд розробив алгоритм обмеження газу через удар ер еф. Уряд розробив алгоритм обмеження газу через удар ер еф, Міненерго. Готуйтеся, схоже, нас чекають графіки відключення газу. Так, відключення газу. Да. Прийдеться потерпіти. Це максимально не має співпадати з відключеннями світла, тобто так будуть робити, щоб це не співпадало. Та тут пощастить з цим неспівпадінням не всім.
Ну і знову сказати, що це чистої води через удари рашки. А скільки було допомоги з інших країн на відновлення, на захист, на альтернативні джерела. Ну, слухайте, ми ж з вами не дурні. У бункерного закінчуються гроші, ідеї та солдати. Генсек НАТО. Ситуація на Оркостані. По людях, які воюють. Ситуація по економіці. З чим там ще у них? Ідеї. Ну, давайте так, ситуація щодо сили і впливу. Отак. Ситуація щодо людей. Е, людей вистачає. Нема такого, що людей не вистачає. Тут проблема в іншому і проблема грандіозна. Е, перше, люди не знають, що робити. Ну, люди, це громко, да, сказано. Е, вони не знають, що робити, ті новобранці. двісті гривень донат, дякую, молодці. Вони абсолютно без... безполезні. На полі бою вони не хочуть іти воювати, навіть коли вже прийшли. Тобто це просто якісь м- такі живі, заблукавші жмурики, які тільки плентаються під ногами. Ну, тенденція непогана, нехай воно так у них і буде. Далі, ситуація з економікою. Ситуація з економікою бідова, на, на, за рахунок чого будуть виїжджати рашисти. Вони мають доступ до своїх грошей за кордоном, це можуть бути заморожені активи, можуть бути ще якісь активи. І вони будуть створювати образ того, що нібито все ок, на якихось основних чотирьох-п'яти точках. Тобто чотири-п'ять міст, типа показові, туди буде все литися, і буде таке, типа, що ну, вроді як нічого у них не відбувається, а насправді срака ще та. Їм просто конче необхідний мир, от саме їм, і саме через оцю нехватку нормальних, адекватних людей і ситуацію з економікою. Що стосується впливу на інші країни і взагалі впливу рашистів.
Доки вони торгують ресурсами зі своєї землі або з-під землі, цього достатньо. В двадцять шостому році ці ресурси закінчуються. Дякую.